Обласне стоматологічне об'єднання сьогодні – це сто вісімдесят спеціалістів, із яких п'ятдесят шість лікарів, в основному першої категорії. Тут пройшли інтернатуру тисяча молодих спеціалістів, сімдесят відсотків яких тут і залишилися працювати, чим дуже задоволені.
І на сьогоднішній день ми займаємо одне з чільних місць по стоматологічній службі в нашій державі, не просто в нашій області, в нашій державі. Заклад розвивається по мірі можливості, звичайно. Працюємо ми з усіма технологіями на самому сучасному рівні.
Щороку обласне стоматологічне об'єднання обслуговує приблизно сто тисяч відвідувачів. Тут можуть робити все – лікувати зуби і протезувати найновішими європейськими технологіями, виправляти дитячий прикус та робити найскладніші щелепні операції. Для цього є сорок ліжок стаціонару. Про майстерність лікарів свідчить і те, що сюди їдуть лікуватися не тільки із сусідніх областей, а й з інших держав. Займаються тут і науковою роботою.
У нас опубліковано більше трьохсот раз пропозицій. Ми по раз пропозиціям займаємо одне з перших місць в області серед лікувальних закладів в області. По-друге, чотири винаходи в нас по протезуванні. Значить, і наукових праць тільки за останніх десь п'ять років більше п'ятдесяти наукових праць, які опубліковані в союзних і республіканських журналах.
На свято запросили і ветеранів, адже то їхні вміння і досвід стали тією базою, на якій росли досягнення молодих. Тож і найбільше вітань було їм.
Колектив має серйозні напрацювання, колектив професійний, колектив протягом цих всіх багатьох років робив все для того, щоб мати відповідні умови, щоб надати людям якісні послуги.
Хочу, перш за все, сьогодні за дорученням нашого департаменту, колеги управління охорони здоров'я, привітати працівників галузі стоматологічної служби нашої обласної стоматполіклініки, подякувати за їхню мужність, терпіння, увагу, доброзичливість.
Майже всі, хто робив славу обласній стоматології, на святі отримали відзнаки і квіти.